Привіт, друзі! Розпочинаємо наш ефір на сторінці Промприладу. Привіт! Мене звати Юлія Ляхович, я комунікаційна менеджерка проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», і сьогодні в нашому ефірі розмова про інноваційні продукти. Це вже четверта розмова на сторінці Промприладу. Промприлад є одним із партнерів проєкту «Нова економіка Івано-Франківська», і проєкт фінансується Європейським Союзом. І ми спільно з нашими партнерами розвиваємо екосистему інновацій в нашому місті. Однією з важливих частин цієї діяльності є подія, яка вперше відбудеться в Івано-Франківську двадцять сьомого та двадцять восьмого жовтня. Це Європейські дні досліджень та інновацій. І цього року у фокусі події три теми: роль та важливість інновацій для економіки та для перемоги, комерціалізація наукових розробок та відкриттів і співпраця бізнесу та науки. І в рамках підготовки до цієї події ми вирішили більше порозмовляти про інновації і розмовляти з тими, хто, власне, ці інновації створює. І сьогодні в нашому ефірі керуюча директорка німецької біотехнологічної компанії Bioanalyt Анна Женчук. І я зараз за хвилинку приєднаю Анну до нашого ефіру. Чудово, я дуже радію в той момент, коли з'являються співрозмовники. Анна, вітаю вас, дякую, що ви знайшли час порозмовляти про інновації на сторінці Промприладу. Давайте розпочнемо з вашого продукту, бо він дуже крутий, і те, що я прочитала про нього, це продукт-інноватор з діагностики та тестування їжі. Це дескриптор, який на сайті у вас а, видно. Розкажіть, будь ласка, що таке Bioanalyt, яку технологію ви втілюєте, як це взагалі працює?
Е, дякую. А ви мене чуєте, так?
Чути добре, так, чути добре. Я сподіваюся, і мене чути теж добре.
Теж. Чудово. А, суп, е, я не звикла на український е, це пояснювати, тому е, е, що саме розробляє і виробляє Bioanalyt? Ми розробили і тепер комерціоналізували в більше ніж шістдесят чи навіть вісімдесят країнах світу портативні апарати. Цими апаратами можна вимірювати кількість вітамінів або мінералів і інших поживних речовин в їжі, і також можна в деяких в тваринах, в крові тварин. Так, і унікальність цього, що з цим, ці апарати, ви, ви отримуєте все, що потрібно, тобто є реагенти, всі додаткові аксесуари, які потрібні для проведення аналізу, що до наших приладів, можливо, було тільки в досить добре устаткованій лабораторії.
Тобто це технологія, яка дозволяє робити е, лабораторного рівня дослідження, але десь в польових умовах?
Так, тобто наші прилади використовують в нас це різні бізнеси. Це використовується, наприклад, чисто людиною для свого персонального інтересу. Це, це використовують різний бізнес. Їх використовують, наприклад, виробники харчування в різних країнах. Вони це можуть прямо на заводі, коли у вас нема. Часто не буває справжньої лабораторії, щоб все аналізувати. Лабораторії, особливо в країнах Африки, в країнах Азії, вони мінімальні, і з нашими приладами вони можуть одразу в, в процесі виробництва перевіряти, чи є в них правильна кількість мікроелементів в їхніх продуктах. Також наші прилади використовують, наприклад, урядові, урядові центри або, так би мовити, органи контролю якості їжі. І е, наші прилади можуть вони їздити можуть з собою, в машині мати наші прилади і перевіряти, наприклад, на ринках, чи дійсно е, е, продукти харчування, які важливі для загального, е, е, для всіх, наприклад, чи в них є дійсно та кількість мікроелементів, яка потрібна. Чому це контролюють ці органи? Тому що в більшості країн, особливо країн, що розвиваються, знову ж таки, в Африці, в Азії, це також є, наприклад, в Англії, в Канаді, є закони, де сказано, що ті, та їжа, яка споживається більшістю населення, повинна мати мінімальну кількість мікроелементів. Наприклад, це буде мука, це буде цукор, це буде сіль. І ось, наприклад, в соль, в сіль додають йод, в муку додають вітамін бе дев'ять, залізо і цинк. І це значить, що органи якості харчування також мусять контролювати, чи дійсно виробники а, цих продуктів дотримуються цих стандартів. І вони наш, з нашими приладами вони можуть з ними ж приїхати до того ж виробника, перевірити, чи дійсно а, в них їхні, а, в них вітаміни, мінерали на рівні, або ж, знову ж таки, зібрати зразки просто з чи супермаркету, чи відкритого ринку. І е, ще додатково нашими приладами дуже часто користуються організації, які саме відповідають за створення цих і допомогу уряду в різних країнах створення цих програм з покращенням харчування, рівня харчування і рівня е, мікроелементів населення. Це може бути ЮНІСЕФ, це може бути Світова е, організація здоров'я, World Health Organization, ну і багато інших.
Скажіть, будь ласка, це власна технологія компанії? Ви над нею працювали в лабораторії, вивели на ринок, ви її придбали, отримали права на користування, не знаю, співпрацювали з науковцями. Як взагалі технологія трансформувалася у продукт і так виглядає успішний комерційний продукт, який є на ринку в вісімдесяти майже країнах?
Ну, перше, що можу сказати, що або важливо сказати, що виводити продукт, і особливо коли це є е, науковий продукт, тобто апарат фізичний, фізичний прилад, потрібно терпіння. Це роки, і щоб, тобто, щоб там, де ми є зараз, це ми в шістдесяти-вісімдесяти країнах світу, це зайняло в нас добрих більше десяти років. Ми розробили ці прилади при університеті Потсдам. Потсдам університет, він знаходиться біля столиці Берліну в Німеччині. І перші прилади, перші версії прилад були розроблені в університеті. І, і, і потім було домовлені з університетом. Університет допоміг ем, захистити патенти на цю технологію, але ми потім, коли ем, ми відділилися або spin off від університету, Потсдамського університету, ми отримали довічну ліцензію на ці, на ці, на ці патенти і вже потім е, почали виробництво. І яким чином в нас ми отримали ресурси, щоб почати виробництво? Тому що най, найтяжче, як би сказати, найскладніший період для інноваційних проєктів – це саме цей перехідний період, коли ви розробили, можливо, інновації, у вас є публікації, докази, що це дійсно цікаво, що тут є е, дійсно, е, е, так би мовити, потенційний, е, є дійсно бізнес-модель, і перехідний період, коли у вас є достатньо готівки е, і грошей, щоб їх почати виробляти і продавати. Оцей перехідний період досить складний, і знайти готівку для цього досить теж складно. Нам, е, яким чином нам це вдалося? Е, дуже важливо теж знайти потенційних клієнтів, які зацікавлені в цьому. І особливо важливо знайти великих і відомих глобально клієнтів. Ми, ми підійшли до найбільшого виробника мінералів вітамінів у світі, це ді ес ем, тобто це швейцарсько-нідерландський великий конгломерат, які виробляють найбільше цих мінералів і вітамінів у світі. Вони майже у всіх продуктах існують, і в медичних продуктах, і в продуктах харчування. І ми зацікавили, ми підійшли до їх, до їхньої для їхнього відділу е, з харчування тварин. Е, там були в той час великі інвестиції, і вони були зацікавлені вимірянням мікроелементів в крові тварин, щоб потім можна було прямо на фермі виміряти і консультувати, надати поради фермеру, які саме потрібні добавки для посилення здоров'я тварин, для підвищення виробництва молока, чи, наприклад, щоб більше телят народжуватися. І вони у нас, і вони зацікавилися цими приладами, і вони замовили у нас наперед. Тобто ще ці прилади не існували, ще тільки були розробки при університетах. Вони замовили кілька сотень у нас наперед, наперед це проплатили, і це таким чином у нас була можливість почати а, виробництво.
А якщо говорити про рівні технологічної готовності, тобто це на якомусь ще рівні, коли вам ще було далеко до ринку, ви вже, вам вже вдалося ці перші прототипи а, законтрактувати, так?
Так, так, з цього почалось, з цього почався наш вхід в ринок. Саме з цього першого замовлення, і потім, коли побачили ніби в практиці, як наші прилади працюють в умовах, в польових умовах, тому що на фермі це найбільш польові умови, які можна знайти. Таким чином тоді інші організації зацікавилися, і е, до нас, тоді вони вже до нас підійшли з проханням, чи можемо ми подібні прилади розробити для вимірювання мікроелементів саме в їжі, теж в умовах, відносно польових умовах, наприклад, в Африці чи в Азії, де можна проводити легко контроль якості цих ем, продуктів, які є збагачені мікроелементами.
Я хотіла запитати ще про те, як технологія йшла на ринок. Це був там пуш-підхід, пул-підхід, тобто ви виробили щось, що було нове і запропонували ринку, фактично створюючи ринок, чи ви створили щось по-новому, задовольнивши по-іншому цю потребу на ринку, тобто в лабораторних дослідженнях. Як це було у вашому випадку?
Це, це почалося взагалі-то не з ринку, це почалося більше з потреб дослідника. А, тобто ця проблема, що потрібно виміряти в... Ось якщо ви проводите дослідження, вам потрібно зрозуміти, наприклад, метаболізм вітамінів і як там покращити стан а, якоїсь тварини, пов'язаної з нестачею елементів, потрібно проводити часто аналізи крові. І а, саме під час цих досліджень а, головний винахідник цих приладів – це професор Швайгарт, який є теж головним власником цієї компанії. Саме саме тоді зародилася ця ідея, що, по суті, можна створити прилад, який я можу з собою в поле взяти, проаналізувати це все в полі і таким чином пришвидшити свої досліди. І результати дослідів, е, і звідси почалося. Тобто це не була ідея, що о, потрібно розробити прилад для ринку. Тут була потреба саме е, пришвидшити дослідження, отримати дані швидше, щоб можна було швидше приймати рішення і саме на місці. І це таким чином, е, так, таким чином почалося.
Тобто це, це власне, в цьому полягає оця інновація, так? Скажіть, будь ласка, а оця наявність унікальної технології, вона як допомагає на ринку обходити конкурентів? Як ви зараз ведете переговори, це спрощує вхід до клієнта? Як взагалі ви на конкурентному ринку, наскільки цей ринок взагалі конкурентний і як технологія допомагає вам?
Наші технології досить унікальні. Саме це, що ми в такий маленький портативний прилад змогли ніби запакувати, так би мовити, всю лабораторію. І в якійсь мірі ми саме створювали ринок а, для вимірювання мікроелементів. Тобто якби конкурентності у нас, конкурентів у нас мало в світі, а, тому що це, знову ж таки, досить нішовий ринок. І ем, головне в нашому бізнесі, і, можливо, дуже часто у всіх бізнесах, де є це відношення B to B, business to business, відносини з вашими клієнтами. Тобто клієнтам потрібно дуже багато технічної консультації, допомоги, як зрозуміти, як користуватися цими приладами, як приймати рішення, яким чином ці прилади можуть допомогти їхньому індивідуальному бізнесу. Це дуже важливо, якщо ви працюєте саме в сфері B to B, business to business.
Як вдалося на ринки вийти на таку кількість? десять років це розроблявся продукт, цей весь шлях зайняв десять років, і ви вже на такій великій кількості ринків. Ну це дійсно дуже багато. Яким цей шлях був, як ви цього досягали?
А, головним чином ми досягли цього, тому що ми співпрацюємо з глобальними організаціями, які мають саме представників і програми у всіх цих країнах. Тобто це не було, що ми продавали, їздили і намагалися продати індивідуально різним організаціям в вісімдесяти країнах. Ми розроб-, ми, ми розробляли стосунки, тобто ми з цими глобальними організаціями, це були і комерційні організації, такі як ді ес ем, або інші виробники мікроелементів і вітамінів, або з великими е, неприбутковими організаціями, які працюють в всіх цих країнах світу. І, і тоді з ними вони вже допомагали е, так, що комерціалізувати наші прилади в всіх цих країнах.
А ви згадували про фінансування, про те, що це є проблема на якомусь етапі. Як ви залучали фінансування? Це були приватні інвестиції, чи це були фонди державні, чи це був якийсь інший шлях, гранти? Тобто на різному етапі, мабуть, доречні різні способи залучення інвестицій і фінансування. Як це було у вас?
Це дуже цікаве питання, і воно досить складне. Тобто тут ми маємо багато різних джерел фінансування. Починалося це все, звичайно, з першими приладами з університету, тобто це було при підтримці університету, і там також університет допомагав фінансувати на початку. Потім, знову ж таки, були власні приватні інвестиції, звичайно, невеликі, але для самого початку, щоб почати виробляти саме ці прилади, потім було замовлення, про яке я раніше розповіла, від ді ес ем, від організацій. І коли вже ми можемо, змогли доказати, що ми виробляємо продукт, і в нас є клієнти, навіть коли є чисті листи інтересу від клієнтів, можна підійти до банку і е, попросити в банку кредит. Наприклад, в, в Німеччині це, це працює досить добре, коли у вас є дійсно докази, що у вас є потенційні клієнти, вам банк видає кредит для, для капіталу, для виробництва, для скейла. А, в нас ще додатково, тобто ми перші наші прилади ми розробили при університеті десять років тому, але от зараз ми, тому що будь-які інновації мають десятирічні такі цикли, і після десяти років потрібно знову повністю оновлювати технології. І якраз ми зараз працюємо над новими приладами, новими інноваціями. А, знову ж таки, це прилади, які будуть, які інтегрують сучасні всі і інформаційні, і інновації в електроніці, в оптиці, фотоніці. І ось тут вже ми, як ми це фінансуємо? Ми це фінансуємо тим, що ми маємо репутацію в світі, і нас вже знають, наприклад, різні донори, фонди, і ми змогли переконати фонд Bill and Melinda Gates Foundation, щоб нас фінансувати, щоб саме фінансувати розробки нових проєктів. Це ніби розповідь про, про нас, як у нас працює, але, наприклад, у нас є ще додаткові проекти і ще додаткові інновації, які не фінансуються фондом Білла Гейтса, але фінансують Європейським Союзом. І тут, що тут, що ви, як це працює, тут ми наші проекти подаємо в різні ем, акселератори. І, і тоді йде відбір, і тоді через акселератори ми теж отримуємо фінансування. Фінансування може бути пряме, грошове, або, наприклад, в акселераторі ми виходимо на партнерів, які допомагають нам розробляти. Ці партнери можуть бути інші компанії, які спеціалізуються в розробці електроніці, електроніки, оптики, або дуже, наприклад, важливого елементу будь-яких фізичних приладів.
це housing, це зовнішня частина приладу, яку ми, яка є, до речі, одна з дуже критичних елементів розробок будь-яких інноваційних приладів, фізичних приладів. Тож є спеціалі-, спеціалізовані компанії в Європі, які допомагають маленьким інноваційним проектам, такі як наш, в розробці цього. І знову ж таки, це підтримується Європейським Союзом, фінансуванням Європейського Союзу і фінансуванням місцевого, національного, наприклад, Німеччини.
Я хотіла би ще розпитати вас трошки більше про цей десятирічний цикл інновацій. І, чесно кажучи, я вперше про нього чую, хоча вже там більше півтора року в темі інноваційних різних проєктів. Що це таке? Це таке правило, мова? Чи так працюють інновації і живуть таким чином?
Я би хотіла... Так. Тобто є, коли ми говоримо про інноваційні технології, тут важливо розрізняти, що інформаційні технології, тобто розробки нових програм, додатків, artificial intelligence, штучний інтелект, наприклад, а є саме розробки фізичні, hardware. І коли ми, і саме розробки от фізичні приладів, або аналітичних приладів, або знову таки лазерних приладів, це тут дуже важливо слідкувати за, за циклом інновацій всіх компонентів, тому що ці також мають оцей цикл життя в десять років, і через десять років, якщо ми розробили прилад десять років тому, ми мали всі компоненти, ми його протягом десяти років могли виробляти і комерціалізувати в всіх країнах. Але вже після десяти років виробники цих компонентів, вони теж постійно проводять інновації, тому що є розвиток, є нові ідеї, можливо все оптимізувати, все зробити швидше, дешевше, або а, вони можуть більше даних е, прокручувати. І тоді теж потрібно це приймати е, до уваги і, знову ж таки, інтегрувати в нові прилади. А інтегрувати в старі прилади нові технології неефективно, неоптимально, і тому потрібно нові технології вже тоді треба розробляти, нові прилади. І також потрібно кожного разу інноваційні продукти до ринку, тому що все очікується, що все буде покращуватися, все буде швидше, ми зможемо більше різних параметрів вимірювати, ми зможемо це ефективніше робити. Це теж очікується від ринку і від розробників саме таких приладів.
І таким чином він покращується і зовні, і змінюється, так, і наповнення, можуть додаватись якісь навіть нові функції. І це теж про конкуренцію, тому що коли ви перші, ви швидше можете бігти, рухатися, і поки вас ще наздоженуть, то це ще має пройти якийсь час. Скажіть, будь ласка, щоб такий продукт з'являвся в Україні, ну, крім того, що у нас має, ми маємо перемогти у війні, має бути мир, що потрібно, які умови мають бути тут, е, в науці, бізнесі, в співпраці держави і наукової сфери, щоб такі продукти з'являлися тут у нас? Чи вони, можливо, вже є і просто це теж займатиме якийсь час?
Дивіться, знову ж таки, це буде персональна е, точка зору. Е, в нас, звичайно, є експертиза індивідуальна у людей, як це розробляти, але інфраструктуру ще, ще потрібно розробляти. А інфраструктура це означає, потрібно мати, ну, фінансування, підтримку уряду, співпрацю різних університетів, співпрацю університету з різними, з індустрією, з різними компаніями. А, також дійсно потрібно акселератори. Ця ідея акселераторів, де дослідники, інноватори, вони можуть розповісти про свою ідею, в цих акселераторах їй допомагають проробити бізнес-модель, чи дійсно ваша інновація має потенціал росту, чи є дійсно потреба і чи є ринок для цього. Це дуже важливо. Тут багато є елементів, які ще потрібно нам розвивати в Україні. І я би казала, що важливо це вчитися, вчитися в Європі. Тобто зараз, особливо зараз Європа, Німеччина теж особливо, вони очікують, що буде багато інноваційних проєктів, буде багато співпраці з Україною. Вони, вони навіть вишукують інноваторів з України, з якими вони можуть розвивати нові ідеї. І тут саме інноваторам потрібно дивитися, вишукувати в, в країнах Європи, де є чи інкубатори, чи, наприклад, університети, чи європейські проекти, які приблизно в цій сфері працюють, і з ними зв'язуватися. Це навчитися це розробляти це все.
А як в Європейському Союзі, чи, може, зокрема, в Німеччині підтримують е, науковців і розробки <clears throat> на інституційному рівні? Тобто, яка, яку підтримку надає держава?
Держава надає, ну, фінансування – це головне. Фінансування е, інноваційних є досить багато різних фондів і грантів для фінансування інновацій. Е, Також найлегше ці інновації фінансувати, якщо ви є партнером з кількома іншими інноваторами.
Тобто це може бути ви є партнером з університетом, або кілька університетів, можливо, співпрацюють разом над, над проектом, або кілька компаній. Тоді для таких проектів простіше знайти фінансування. І також є, наприклад, і в Німеччині, і на європейському рівні ось ці акселератори інновацій, які, я би сказала, найважливіше тут перше допомогти з бізнес-моделлю, і друге з, ем, ем, з сіткою знайомств, тобто з виходом на тих партнерів, які вам будуть критичні, щоб довести цю інновацію до ринку. Знову ж таки, це можуть бути інженери, це можуть бути інвестори, це можуть бути, знову ж таки, ваші майбутні клієнти. І це теж дуже важливо, щоб спілкуватися і створювати саме цю сітку знайомств, які вам будуть потім потрібні, щоб довести це до ринку. Це одна компанія в ізоляції цього не зможе зробити. Тут це теж неможливо.
А, можливо, тих, хто дивиться ефір, є питання, ви можете написати, задати, ми передамо вам. А тим часом скажіть, які плани компанії? От ви зараз трошки розповіли, як ви робили, як ви вийшли на ринок, трошки розуміємо, де ви зараз і які плани, куди рухається взагалі напрям.
В нас є кілька зараз, ну, інноваційних проєктів, і ми рухаємося в двох, так би мовити, напрямках. В одному ми розробляємо нові аналітичні платформи, знову ж таки, для використання в польових умовах, але, знову ж таки, зі всіма, з інтеграцією всіх інновацій, нових теж інформаційних технологій, для, знову ж таки, вимірювання що поживних речовин, але також і контролю токсичних, шкідливих речовин в їжі. І це вже буде, якщо в нас зараз продукти – це один апарат для вимірювання одного мікроелементу чи вітаміну, а нова аналітична платформа, яку ми розробляємо, вона допомагає нам, вона допоможе нам вимірювати багато різних параметрів, що знову ж таки збільшить наш ринок. Це, знову ж таки, вимірювання їжі в їжі. І в нас ми розробляємо, знову ж таки, новий напрямок – це медичні прилади для вимірювання статусу в організмі, в нашому організмі. Тобто, який у нас статус нестачі мікроелементів, які, яких мікроелементів у нас не вистачає, тобто, чи є в нас нестача заліза, чи, можливо, у нас є запальні процеси в організмі, і таким чином. І знову ж таки, в польових умовах, то це можна вимірювати будь-де за, за хвилину, і таким чином можна діагностувати дуже швидко, в чому проблема, і одразу дозволити, надати можливість лікарям ді-, е, як, які, яке саме лікування підходить на даний момент, тому що це, це, це одне з важливих а, моментів сучасної медичної індустрії. Змогти одразу діагностувати, в чому проблема, і одразу надати допомогу.
І, і швидко.
Тобто ми прилади і діагностування, і вимірювання мікроелементів в їжі в польових умовах.
Клас, це дуже цікаво. Е, Анно, у форматі бліцу, бо у нас е, вже завершується зараз наш ефір за дві хвилинки. Три поради українським інноваторам, які нас дивляться, подивляться цей ефір.
Е, співпрацюйте з Європою, з європейцями, виходьте на зв'язок. Дійсно, є, є дуже багато, сказала, що від, відкладених грошей для інновацій в Україні. Наприклад, Потсдамський університет і саме власник моєї компанії, професор Шлайгерт, він, Потсдамський університет є головним партнером університету Івано-Франківську. І вони теж шукають проєктів, їм потрібні ідеї, їм потрібні люди, які хочуть щось змінювати на краще.
Вау!
І знову ж таки, виходити на зв'язок, контактувати, і я, я на сто відсотків впевнена, що буде допомога, буде підтримка.
Клас! Ми ці ефіри проводимо в рамках підготовки до, до події Європейські дні досліджень та інновацій. Власне, одне з завдань події – це нетворкінг, це побудова зв'язків, тому що на одному майданчику ми хочемо об'єднати і науковців, і підприємців, інноваторів, мейкерів. Взагалі проект «Нова економіка Франківська» працює в трьох напрямках – це предметний дизайн, стале будівництво і прикладна наука. Я дуже дякую вам за розмову, Анно. Тих, хто ще не, не, не знав про подію двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня за фінансової підтримки Європейського Союзу, і ми будемо її проводити в Івано-Франківську вперше. Дякую вам за ваш час, за те, що розповіли нам більше. Попередні ефіри можете, можна переглянути на сторінці Промприладу. І до зустрічі!
Дякую вам теж за допомогу.
Дякую дуже. Дякую дуже.